Ілля Чернілевський народився у родині режисерів у Києві. Почав писати вірші з раннього дитинства, створював музику, самостійно навчився грати на гітарі та фортепіано. З початком повномасштабного вторгнення зробив усвідомлений вибір – захищати свою рідну країну. Змінив гітару на гвинтівку.
Він ставить питання, що війна не вибачає двозначності. Вона такий Рубікон, через який кожен з нас повинен пройти, який кожен з нас повинен відчути.
Посмертна збірка «Я птах між тенет» увібрала поезії 2017-22 років. Мрії, роздуми про долю, про кохання і життя. Вірші поета відкривають нові грані його тонкої і творчої душі. Звісно, не обійшлося і без воєнної лірики. Символічно народжений в рік незалежності України, Ілля Чернілевський у віці 30 років віддав життя за свою рідну країну.
Найстрашніше дійсно, що це випало на долю 30-річних, на долю фактично наших дітей, які задля того, щоб ми сьогодні могли жити і планувати своє майбутнє в мирній Україні після перемоги, вони віддали найдорожче, вони віддали життя, яке ми в тому числі їм колись дали. Тому дуже важливо мати якомога більше таких книжок, або віршів, або просто спогадів про кожного нашого воїна загиблого.
Воєнні вірші лунають, як правда з перших вуст. Інколи ці слова були останніми, а тому вони надзвичайно чесні й щирі, впевнена Тамара Кухарук, завідувачка відділу соціокультурної діяльності Одеської національної наукової бібліотеки, у стінах якої презентовано збірку поезії Іллі Чернілевського «Я птах між тенет».
Хочеться, щоб ми це розуміли, нарешті навчилися відчувати, правдиво відчувати, як вони писали, і були гідні того, що вони за нас віддали життя.
Ілля Чернілевський за свого короткого життя довжиною всього у 30 років не побачив виходу своєї збірки поезії. Поет, воїн ЗСУ, загинув 7 травня 22-го неподалік селища Кам'янка Донецької області у результаті російського мінометного обстрілу. За півроку до своєї загибелі, у вересні 21-го року, Ілля напише такі рядки. «Ніколи, чуєш, ніколи ти не зникнеш повністю, зовсім повністю». Його вірші будуть жити вічно, будуть лунати вустами інших людей, будуть лишатися у серцях небайдужих.